Всім доброго дня! Мене звати Христина Шкіль, я дитячий ортопед-травматолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про ахілотомію. Так як це питання є дуже чутливим для батьків, ми пояснимо все ще раз і більш детально. Отже, ахілотомія – це малоінвазивна процедура, під час якої лікар через прокол шкіри пересікає вкорочений ахіловий сухожилок. Тож для чого потрібна ця процедура? Так як при клишоногості ахіловий сухожилок зазвичай вкорочений, вона потрібна для того, щоб подовжити його та виправити всі компоненти клишоногості повністю. Якщо цього не зробити, ми отримаємо рецидив. Коли ми виконуємо перетин ахілового сухожилку, м'яз скорочується, і на місці проколу ми відчуваємо проміжок. Далі сухожилок відновлюється за рахунок своїх оболонок. І вже через три тижні ми можемо відчути його пальцями під шкірою на тому ж самому місці. Це є той механізм, за допомогою якого ахілотомія дозволяє подовжити вкорочений сухожилок, а також скоригувати повністю деформацію та запобігти рецидивам. Тож, як проходить процедура? Процедуру ми виконуємо під загальною анестезією, тому вона є безболісною для діток. Вона є короткотривалою до десяти-п'ятнадцяти хвилин, і вона є абсолютно безпечною в досвідчених руках. Техніка виконання. Виконується тоненьким маленьким скальпелем або голочкою. І через прокол шкіри в цій ділянці пересікається ахіловий сухожилок. Далі, як ми і казали, м'яз скорочується і сухожилок підтягується вверх. І за рахунок своїх оболонок він повністю відновлюється. Що роблять після ахілотомії? Стопи дитини фіксують гіпсовою пов'язкою на три тижні в положенні до тилу від десяти до двадцяти градусів. Цього часу абсолютно достатньо для того, щоб сухожилок повністю відновився. Далі ми знімаємо гіпсову пов'язку і відразу одягаємо брейси. Дякую за увагу! Маю надію, що це було корисне відео. Підписуйтесь на аккаунт Центру дитячого ортопеду та слідкуйте за оновленнями.